Кропивницький долучився до міжнародної ініціативи проти російської агресії в Україні «Стоп Путін, стоп війна». Мітинг протесту «Стоп Путін» провели на центральній площі. Тут зібралося кілька десятків людей. Говорили про любов до рідної землі та закликали не бути байдужим до того, що відбувається навколо. Потому ухвалили резолюцію серед вимог припинити військові дії на території України та повернути військовополонених. Після завершення мітингу учасники пройшлися маршем до пам'ятника кіборгам, що у Ковалівському парку. Тут вшанували пам'ять загиблих спецпризначенців, які обороняли Донецький аеропорт та виконали гімн України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сьогоднішня акція, вона ж не тільки в нашому місті проходить, вона проходить всесвітня така. У багатьох місцях вийшли небайдужі люди, щоб ще раз сказати, що ми хочемо, щоб війна ця зупинилася, щоб, ну, щоб настав мир в нашій країні. Тому ми тут. На жаль, нас не дуже багато. І з кожною акцією щось нас все менше і менше.
Ми всі розуміємо, де причина війни є і хто почав цю війну. Але я хотів би ще сьогодні додати, що ми повинні і також звернути увагу, що є багато серед нас громадян держави, котрі закликають цю війну чи своїми вчинками, чи своїми якимись заявами. І серед тих громадян є багато і політиків різного штибу. І тому хотілося б, щоб ми якраз як громадяни своєї країни насамперед навчилися цінувати, любити свою батьківщину, ігнорували тих політиків, котрі закликають до руйнації нашої держави.